ВАЕТХАНАН, глава сьома. Коли Гавая, ваш Бог, приведе вас у країну, в яку ви йдете, щоб оволодіти нею, і втече перед вами багато народів, хітів, гіргашів, Емморі, Кнаані, Перізі, Хіві і Євусі, сім народів, які численніші та сильніші за вас. Коли Гавая, ваш Бог, віддасть їх у ваші руки, і ви розгромите їх, то ви повинні будете повністю їх знищити. Не укладайте з ними союзу і не надавайте їм милосердя. Не вступайте з ними в спорідненість, не видавайте заміж ваших доньок за їхніх синів і не беріть у дружини своїм синам їхніх доньок. Інакше вони відвернуть від мене ваших синів, і ті стануть служити іншим богам, і розгориться на вас гнів Гавая, і він негайно ж знищить вас. Ви повинні вчинити з ними так: їхні жертовники зруйнуйте, їхні священні камені розтрощіть, їхні священні дерева вирубайте, їхні статуї віддайте вогню. Адже ви святий народ у Гавая, вашого Бога. Гавая, ваш Бог, обрав вас з усіх народів на землі, щоб ви стали його дорогоцінним надбанням. Гавая полюбив вас і обрав не тому, що ви численніші за всі інші народи, адже ви малочисельніші за всі народи. Ні, з любові до вас і заради дотримання клятви, яку він дав вашим праотцям. Гавая вивів вас могутньою рукою і визволив вас з дому рабства, з-під влади фараона, царя єгипетського.
Знайте ж, що Гавая ваш Бог, воістину Бог, Бог вірний, що до тисячного покоління зберігає союз і виявляє милість до тих, хто любить його і дотримується його заповідей, і відплачує тим, хто його ненавидить, знищує їх. Він не забариться відплатити своїм ненависникам. Дотримуйтесь же заповідей, встановлень і законів, які я сьогодні наказую вам виконувати.